0,5 грама. Matagi просто одна з самих кращих палок, які я, напевно, тримав в житті. Ну, точно одна з самих дорогих. 0,5 грама вольфрам. Якась копія джавастика, тичок. Просто пакувати окуня можна. Таких окунів можна в кількості наловити дуже багато цією палкою. Вона створена саме для них. Шнур Зеван 008. Блин. Палка кидає сама. 0,5 грам по кінчику. На 008 Зевані. Дуже-дуже дзвінка, класна палка. Я тут же ловив вранці, пробував Nano Zero SE і я більш не хочу Nano Zero і в руки брати після цієї палки. Палка взагалі зібрана, супер кидуча, дзвінка. А, доганяв. Ну, одним словом, просто восторг від палки. Блін. Частина 2. Зараз ще хочу, але там діти купають. Просто супер. Красота.
Да. Блін, вона кидає просто неймовірно. Для своєї довжини це дуже-дуже достойний закид. Тичок. Бля. В неї немало чистості, вона дуже зібрана. Катушка 165 грамів на ній зараз стоїть. Тичок. Ай, вирвав. Треба було трішки дати зажувати. Блін, підбиває, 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 підбиває. Ай. Думав, в пів води його доловить, він вийшов, але стукнув і збив джавіка. Така міні-п'явочка. Ну-ка, туди на міляк. Ну, є розуміння, чому люди платять, блін, хороші гроші за такі інструменти. І це перші, можливо, хвилин 10-15 цією палкою ще є на березі. До 2,5, 60 Matagi. Ой, йо-моє, гримить. Блін, тички, тички, тички. Оце мормишку спробувати. Йо-моє, під ногами табуни окуні ходять. <coughs> Блін, зайнято на моїм мормишому місці. Все ідеально в цій рибалці.
А маленький по 10. Я думаю, на камені великий, я його не з'їм. Взяв маленький, а він ніфіга не сладкий.
Да. Якось треба буде принести мого кавуна, вже мати каже, подоспівали.
А в скрині брав чоловіка.
А є ми, зійшов.
Великий брав десь на кілограм 12.
Там добрі?
Класно. Солодкий. Але не доїли. Зараз трошки викину. Що це воно на що взялося?
Де? Це силіконка.
А, я думав, ти так трошки мелкий добере.
Ні, на попер було два, але більших таких виходило. А це щось. Думаю, попробую, може він на силікон буде добирати. Да, я зараз теж підійду на той точки. Бач.